Ми їдемо до Вані на цвинтар у село Іванківці. Я їду з міста і заходжу, беру тут маму в Кіцмані, і ми їдемо на цвинтар.
І мені вже останній раз набирає, очі були повні сліз. І каже: мамочко, не прощаємось. Це його останні слова. Каже, якщо буде все добре, я з неділі вийду на зв'язок.
Вони оглядали позицію і почався штурм. Хлопців дуже було багато поранених, і його поранили. Але його поранили тільки після того, коли він почав тих хлопців виводити. То осколковий прильот був в плече ззаді. Вивели вони їх всіх в жовту зону, він їх виводив, і він з там ще одним побратимом лишилися, як завжди, послідні, бо тому що вони своїх виводили, а потім лишали, ну, типу, себе завжди на кінець. Вони розділилися групами, і кожен пішов своїм, типу, свою дорогою. Вони пройшли більше половини дороги, і їх засік дрон і накрив. Того поранили, Ваня почав його якось, типу, витягувати. І Ваню поранили, і він помер саме перший на місці. Того другого витягнули, він не доїхав до лікарні, помер, і третій помер в реанімації.
Перший раз, коли він призвався, він їхав в ньому, в цьому піджаку. Це він у нього був до кінця, і тепер він, коли він загинув, мені його передали. Він коли прийшов в воєнкомат, йому в воєнкоматі сказали, що так як він пішов сам, вони йому дали вибору, куди він хоче йти. Він вибрав сам десантно-штурмові війська, і йому сказали, що якщо він відправляється зразу, що не чекає, то його відправлять в Англію на навчання. І він зразу ж поїхав. Тут є всі, хто був з ним в Англії, підписи, всі підписи тренерів, які його тренували, які його вчили. Його навчили стріляти з різної зброї за кордоном, він стріляв з джавелінів, він знав з усієї зброї стріляти. І він приїхав в відпуск, я йому казала: сину, не йди, не йди, бо я хвора, в мене онко, я хвора, не йди, я не переживу цього. Він казав, що ні, мамо, я не можу, мене чекають хлопці, побратими, я не можу їх лишити. І він був до кінця. Я тепер от пішла в лікарню, вони взяли біопсію, бо є підозра знову, що вони прогресують онкоклітини. Ну це все на нервовій системі. Да. Казав мені, що мама, якщо, я, не дай Боже, я загину, то я хочу, щоб хтось мене витягнув і щоб ти могла мене поховати.